Ранок починається з айрану. <laughs> Всім привіт! Ми сьогодні в Знам'янці, А Т Б. Їдемо дуже гарний мальовничий, мальовничий маршрут по кар'єрам. Будемо заїжджати на Морозівський вугільний розріз. Це е, тільки заради цього я сюди і поїхала. <laughs> Ніхто не чув. Я ж їду заради Морозівського вугільного розрізу. Взагалі планувала взяти матрас і поїхати одразу туди. А хлопці нехай катають. Тоже не чують.
Так.
<laughs> восьма тридцять шість. Дуже жаркий день, прямо от зранку я відчуваю, що мені вже жарко. Ну, по маршруту у нас сто кілометрів, сто сто двадцять, десь може зріжемо, буде сто. По наборчику десь тисяча. І, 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 і грунти, грунти, кар'єри, гарні місця. Я навіть купальник взяла, буду купатися, мабуть. <laughs> Перший ставочок. Тут їх повинно бути, я не знаю, більше десяти, мабуть. Будемо рахувати. Будемо.
Долина називається місцевість.
У
Лариса?
Даль, да, Долина. <laughs> Да.
Лариса.
Лариса. Да.
нас скільки там? Пів десятої, тридцять три. тридцять три вже жари. О, справжнє літо. Просто таке жарке, палке. І ну, по полю так відчувається. Ну, я не скажу, що прям закипаю. Ще не закипаю, але, але ще все попереду. Е, та щось показує. Гарна тут така жовтенька травичка якась. Гарно там. Ой, ой, ой. Це вам не шосе, тут травичка по ногам б'є. А тут прям якось дуже гарно, дуже багато квіточок. Скрізь квіточки. Квіточки, якісь маленькі дерева вон попереду, такий ярочок.
Так, ми нащупали тут ехо.
Ах, легенько.
Так, демонструємо десь звідти.
Да, да. Да, до три.
Три, чотири.
Чотири. Ірочка! <laughs> Мене горло вже болить у вас.
Це ці дурачки з Черкас. Ставочок номер два. Щас їду не туди. Я рахую, це другий. Попереду ще буде, мабуть, десять точно.
Неонов.
Прогуляйся, вітамін Д, Іра.
Та ну вас.
Надо приймати сонячну ванну.
Так.
Давай.
Ні, пер- перші сорок років дитинства.
Ух ти, дружба.
О!
Так, давай, Юрочка, готові?
А, оце прикол, якщо ви туди вниз провалитесь.
Та давай швидше.
Максим, питання, це пшениця чи ячмінь? <laughs> Бо я там бачила фоточку, де ти виставив. Вже виправив, да? Хтось, мабуть, підказав. Де, де ячмінь, де пшениця. Потрібно розбиратися. Палац Вінберга. Я буду всередину заходити, ви як хочете. Величезний дуб. Клас. Прям великий. Щас я хочу об'їхати трошки і зайти всередину. Що? Ідемо всередину, головне, щоб на голову нічого не впало.
Будемо підніматися на другий поверх.
Лабіринт. Ку-ку. Там прямо диви, вниз можна. Ого. Вражає.
Ну це тебе вже Саня.
Да, Стані занедбаном. А туди можна вон. Ніхто не хоче вниз.
А що там?
Ну, щось там, підземелье.
Драконов чи просто? Проклятий старий. А, проклятий старий дом.
Я хочу туди. А якщо я туди залізу, ви мене витягнете?
Ні.
Ні.
А є лебедка?
Таке, з такими думками. Біу, біу, а куди ти хочеш?
Ну, вниз хочу туди.
А що там? Ну, ну я туди не полізу.
Пока-пока, я тоді полізу.
Ти за скарбами?
Ну, подивлюся, що тут. Тут лабіринти.
Я тобі паспорту.
Привезіть без питань, скільки у нас мишей.
Там ще далі.
Там я нічого опасно. Ти прям мені ще бо там на дорогі лишив. Зараз такі.
Якщо що, я, може, з другої сторони вийду.
Да?
Ну, не знаю.
Ти там хоч
Я жива. Да. Все, все нормально. Мене ще не, про... не привалило.
Да, да, ну,
Отак. О, я на вулиці. Яма. Ладно, давайте ще сюди зайдемо, подивимося. Все позаростало. Прям позаростало. Я жива! Все, все нормально. Я тут. Веде.
не тут, я тут стою там, де цей, Сережа в другу сторону пішов.
О, два голуба. Клас. Парочка така. Зараз спробуємо сюди перейти. А дайте мені руку хтось. Дайте руку! О! О, так от. А я просто не можу переступити. І вже не туди, не сюди. І не туди, і не сюди. Ребята, дайте руку.
Ух ти, а тут взагалі так прикольно. Річка.
Товстелезним слоєм фарби, знаєш, воно отколупується, там познімав.
Ага.
Ну, прикольно.
Малесенький такий кирпичик.
То, то він влізе в карман твій.
Туди знімай, іди, іди.
А підожди, це може Леоніду привезти утяжелителі для ног.
На, на, на спину.
Та ось все візьме нормально.
Нормально, то ж спичечні коробки.
Все. Леонід, підходить? Брать?
А ну, що там? Оце ти.
Махли. Ой! Отак якось.
Да. Ліпнина.
Дерев'яні перебор.
Вон, бачиш. Це ж то попробуй виліпить в ті роки.
Ну да.
Без інструмента. А то з інструментами зараз задумаєшся, типу.
А, да.
<laughs> Як я?
Ну, бач, ні, ну не робили.
Тут по карті якийсь кар'єр. Їдемо подивимося. Якщо дорожка якась є. Тільки де кар'єр, не зрозуміло. Там кусоч...
Тоді виключ. Бо тут нема смисла вниз.
кусочок кар'єру видно, але прям не... непонятно, як туди добратися.
У мене одне питаннячко.
Да, наверное, за тобою.
Ліземо наверх.
Сережа, ти там жив?
Опа! Горняк Сергій.
А ще Ірочка на чотирьох.
Та нормально. Ну, передок треба підключити.
Да-да-да, передні, передні лапки теж підключай.
Кар'єр.
Ну да.
Краєвид.
Ух!
Хорошо.
Ух ти!
Да.
Прям горки.
Слухай, наче трошки.
Схоже, як, схоже, як ото біля Києва, да? Вали.
Да. Ну це отвали, це прям двісті відсотків там не штучні.
Диви, замок видно наш, де ми були.
Ці, цікаво. Де?
Он як.
Замок Вінберга.
А, да, да, точно. Цік...
Іра така, да, точно, <laughs> пів секунди, знаєш. Я така, я тобі злазу.
Оце буде, буде цікаво тут
Ловить?
Да.
спускатися.
чотири п'ятнадцять, в принципі, по земельці то й не так і погано.
Підйомчик. Бабочка. Ох і жарко. Мірітка мене репить так на, на гору. Ох ти ж. Іра, здай на тиву. Що ти її мучиш?
Я потім метадані поміняю. Відео не
Так, а тут така дорога пішла заросша. Може, трішки ноги подряпані. Трава висока, колючки. А все, вже не крутиться нічого. Накрутила. Опа. Все, можна далі їхати. Бо вже прям приїхала. Хлопців і не бачу.
Ну, шукайте якийсь тіньок, я не знаю, бо.
Ось.
Ну, переключ... переключатель все, прям перемикач все.
Да, так прям поламав.
Да.
Ну ж.
Ситуація.
Ну, там теж намотало таке, тільки що зупинялась чисто.
Ні, вона не, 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 мабуть, за щось зачепилась, поняла, отут.
Ну і що прям різко, не цей.
Да, я їхав, їхав, отут ми тут вирішили стати, я такий.
Ой.
Шкода, конечно, перемикача.
А тепер новий перемикач ще щось можна зробити.
Ну, я думаю, що там буде. Ну, рамка на, на привлеки перемикача.
Е, окремо не продається?
Може якісь там.
<laughs> Ні.
Може на розборці якісь або скрадено з'ява якось.
Не розбереться, ну це.
Таке буває теж. Ніхто від цього не застрахований.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну, для цього петушки треба ненадіжні.
Ситуація.
А не отакі.
Був би такий петушок, він би поламався, а так поламалось переки.
Ну, петушок то погнувся, тільки він просто.
Да, неудачно закусило.
Л...
Ну, хоча б крутиться ок. Оце вже прям.
Л два. По траві треба дуже обережно, тому що ну, мінус переклюк. І ми стартанули. Віталік іде пішки. Скоріш за все, порвався, порвався ланцюг, я так думаю, під навантаженням. Тому що йде пішки. Погано. Дуже. Жарко так. Ну, я все такий холодок знайшла під деревом. Трошки сижу. Хотілося б, звісно, до Морозівського ще добратися і можна їхати до машини. Тому що... Ну, а якщо ні, то до машини. І що робити? Або ми до машини і будемо забирати Віталіка. Порвався, порвався ланцюг?
А?
Ланцюг порвався?
Да, да, розпінувався.
Ну, розпінувався. Такі справи.
Коротше таке, настроєння. Так, я, я проработаю варіант е- Типу, я можу вернутися до машини.
Ні, давай не цей, дивися на асфальт, і ще щоб через мороді.
Давай, давай до машини і поїдемо на кар'єр купатися.
Машиною можемо поїхати.
Ні, до машини на велосипедах.
Купатися, купатися.
Хіба що, якщо ти будеш ножками в режимі біговела.
Або асфальтик.
Ні, то сейчас, я сейчас вставлю цей.
До маш... До Морозівського купаємося і їдемо до машини.
І видіть будеш.
Ну, а як з такою цією штукою кататися?
Сейчас, вот так, сейчас. Не, надо скоро сокращать точно.
Ну, <laughs> та ти що? А почему? А як ти це поняв?
Да. Я даже не знаю. Щось десь, десь щось тут, тут, тут десь металічний якийсь привкус, не знаю, откуда він.
Ну, а ну,
Отлично у тебя.
а де запасний велосипед?
Дома.
А возив би рюкзачок з собою, і там би все було.
Так все є, а що, що вам не нравится? Що вам не нравится?
Ну, хоча б перекидка де?
А, перекидка запасна. Це до Антона.
Ви що там уже у Кашуби навчилися перекидки ламати?
Оце глузував з Кашуби, да, до речі, казав, как на гравелі можна по, по этот? Ну, якось можна. Про, прости, извини.
Ламається на...
Карма.
Ламається на раз-два.
На easy, да.
А, ну, касета, касета, первопричина касета.
На easy. Так, касета чомусь розкручена була.
Розкрутилася від вібрації ще.
Чомусь. Да, і
Бо все треба на холодну сварку собирати. Такий пластилін тут двокомпонентний. Розмоч.
У нас тепер зміни в маршруті. Ми зараз е, виїжджаємо на Морозівку, потім на Морозівський вугільний розріз, там купаємося і далі, ну далі побачимо. Ну, максимально скорочуємо цей маршрут, приїдемо, перекатаємо наступну разу. Ну, така ситуація, що зробиш? На одній передачці, якби ще сто кілометрів їхати, це дуже багато. Зараз пів першої, температура сорок два градуса. Сережа, як тобі ця погода?
Отлично. Нічого так не радує, як оце кинуть, оце все, їхати купатися.
Тільки що трусик, Сергій поїхав на кар'єр і не взяв купальник.
Ну блін, вільні люди купаються без е, білизни.
Ну, хорошо, хорошо, ми тоді десь почекаємо, поки ви покупаєтесь.
Взагалі. Поки ти розлякаєш там усіх, да, відпочивальників.
Зараз ми прям недалеко від Морозівського вугільного розрізу проїхали тільки що екскаватор. Але ми зараз вирішили поїхати спочатку магаз знайти, тому що ну, взагалі нічого не було, а магаз потрібен. І повернутися сюди до кар'єру. Покупатися, а далі подивимося. Може, або, ну, або асфальтиком повернемося до машини. Ну, не зрозуміло. Поки що їдемо так. В пошуках магазу.
Економич Пантаївка. Та, інших магазинів тут прям нема.
Чи інше?
Ребята
Поляну накрили. Закусь.
Зобразили на трьох.
Пойду еще возьму за <laughs>
Забав.
Пере- Переїхали в інший магаз, тому що там світла не було, тут теж світла нема, але тут є генератор.
добавку.
Гена, Гена, генератор.
І є їжа. М.
Еда.
Яка не яка, ну. Така, така жара, що шоколад плавиться.
Квас із топора.
Ну, будемо його так охлаждати. Поїде в тягі.
Тобі ще шестигранник візьми.
<laughs> Навіщо? От і все.
Що?
Перескакує.
Ми сьогодні доламаємо його чи ні?
Ні.
Ні, ламати не треба, нам ще треба доїхати.
Такі хрустяшки різні, да.
Да, це, да, перескакує. Ну, це така ситуація, як у Яна була, що зробила.
Ні, це, це легенько, що.
Да.
А, може це, є, є пропозиція рот, ротора зняти. І що? Щоб ти ходив не тільки вгору, а й вниз.
<laughs> Ні.
Не хочеш?
Ні, таке не надо.
Да. Дивіться, на екскаватор з цієї сторони. Аж да. Боже, страшно, страшно обрив. Мамочки. А, як високо, але як гарно. Екскаватор розібрали, прикинь. Нема екскаватора. Він отам був. Отам був, його вже розібрали. А ми йдемо на пляжик. Екскаватор розібрали. Да не може, нема його. Вон, вон розбирають запчасті тільки. Квіточки, всі гарні, всі гарні, і там гарно, і там гарно, і там, і там, і там. І екскаватора, на жаль, нема. На жаль, нема екскаватора. А так все чудово, просто чудово. Офігеть. Офігеть просто. Сережа приїхав, не, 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 не потрапив сюди. Сергій, диви, що ти пропустив. Диви, що ти пропустив. Це ж рай, <laughs> просто рай на землі.
Я трошки навіть сяду, присяду. Нехай весь світ зачекає. <laughs> Нехай весь світ зачекає. Ну що постійно ми скрізь поспішаємо. Тут хоч, хоч п'ять хвилиночок. П'ять хвилиночок. Що? Що надо? Я тут медитую. От, блін, уже, уже гонять. Кричать: Іра! Я тут! Сережа, прямо! Ви мішаєте моїй медитації. На, на, порушили мій спокій. О, так, з кимось їздить, катать. Сережа. Спускаюсь до пляжу. Тільки з цієї сторони раніше <laughs> про цей пляж мало хто знав. Зараз прям машин, ну, я не знаю, дуже багато. Людей, дивлюсь, дуже багато. Коротше говоря, цей пляж уже став трішки популярний. І сюди йде багато народу. Ну, взагалі сюди, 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 сюди можна було тільки пішки. На машині тут аж ніяк. Блін, зараз я тут з камерою і упаду. Тут був екскаватор, його вже нема, розібрали, на жаль. Зараз доїду до хлопців. І тут ми хочемо покупатися. Так, а тут пляжик. Хлопці якісь вже зачекалися, да? Ось. І, і, і. Тут ми будемо купатися. Та-да-дам.
Колеса не надо.
Де передіватися?
Нормальний такий прикинь.
Отдыхаем.
Чил, релакс.
Так, якщо взяти правильний ракурс, можна так сказати, типу, там затока <laughs> двадцять двадцять чотири.
Йдемо. Ага, ну, ну да.
Чи рибаковка.
Вниз на пляж такі ступенечки. Сходи. Такий вихід на пляжик, на водоводички. Там Сергій. Люди високо.
Ага. Хорошо.
Потрібно сюди приїхати просто на відпочинок.
Да.
Був би в тебе це сап.
Да.
І
Та що, та треба збиратися в зондеркоманду, щоб щось кататися.
таким команду б назбирали.
На цей, на той кар'єр, до речі, теж можна поїхати. Ну, що ми були зранку.
На який? А, да.
Там причому під'їзд же ж під саму воду був. Ну, геть, що таке.
Класний тут відпочинок. На жаль, ми тут ненадовго, тому що нам не потрібно їхати. Взагалі, сюди потрібно приїхати на цілий день із сапами. Це прям моя хотілка наступна. Все, трішки покупалися, відпочили. Зараз оцей підйом такий буде складний, прям технічний. Далі знов заїдемо в магазин, тому що вже вода закінчилася. І їдемо до машини. У зв'язку з поломкою трішки у нас маршрут змінився. Ми не заїдемо скрізь, де ми планували, тому буде шанс перекатати цей маршрут. А поки що так. Але все одно неймовірно, неймовірно гарно. О, піде. Щас. Неймовірно. Я хочу сюди з сапами на цілий день. Їдемо по асфальту, тому що якнайшвидше, якнайближче нам потрібно добратися до машини. Тому що, ну, якби ґрунтами катати типу ок, але там передачка скаче, це потім цепок не крутиться. Ну, коротше говоря, сильно не покатаєш. Тобто це так чисто доїхати до фінішу ще ок. А катати на одній передачці ситуація така не дуже. Тому їдемо, їдемо кілометрів тринадцять нам до фінішу. Дорога така дуже загружена, вузька. І мені вже це не подобається.
Прям машин дуже багато. Сергій п'є один стакан квасу, іншим запиває.
Да.
Це, це така погода. <laughs> Тепленько.
От така ситуація у нас складна, звісно.
триста метрів до фінішу, хлопнули кваску. Там ось така жара. Що? Ладно, щас. На жаль, весь маршрут не проїхали, але це не дуже, не дуже зіпсувало поїздку, тому що те, що я хотіла, я побачила, а все інше ми приїдемо наступного разу. Всім пока. Пере-, перекидочка лишня. <laughs> Наша машинка. Зараз ставимо велосипеди. В магаз вже нічого не хочеться, вже і квасу все понапивалися, то вже прям повний бак. Тільки додому їхати. Всім пока.